Івана, розділ 10. Ісус – добрий пастир. Істинно кажу вам, хто не входить в овечий двір через ворота, а перелазить в іншому місці, той злодій та розбійник. А хто входить через ворота, той пастир овець. Сторож відкриває йому, і вівці чують його голос. Він кличе поіменно кожну вівцю і виводить їх. Коли ж виведе всіх своїх, то йде попереду них, і вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужинцем вони не підуть, а втечуть від нього, бо не знають його голосу. Ісус сказав їм цю притчу, але вони не зрозуміли, про що він говорив. Тоді Ісус знову сказав: «Істинно кажу вам, я – ворота для овець. Усі, хто приходив до мене, злодії та розбійники, але вівці їх не слухалися. Я – ворота, і якщо хтось входить через мене, буде спасенний. Він увійде, вийде й знайде пасовисько. Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити й зруйнувати. А я прийшов, щоб люди мали життя й щоб мали його вдосталь. Я добрий пастир. Добрий пастир віддасть життя за овець. Наймит не є пастирем. Вівці не належать йому. Коли він бачить, що наближається вовк, то залишає овець і тікає. Вовк хапає овець, і вони розбігаються. Наймит тікає, бо його найняли, і він не дбає про овець. Я добрий пастир. Я знаю своїх, і вони знають мене. Так само Отець знає мене, і я знаю Отця. Я віддаю своє життя за овець. У мене є й інші вівці, які не з цієї кошари, і їх я маю привести сюди. Вони почують мій голос, і буде одна отара й один пастир. Отець любить мене, тому що я віддаю своє життя, аби знову взяти його. Ніхто не може його забрати від мене. Я сам віддаю його. У мене є влада віддати його і влада взяти його знову. Цю заповідь я отримав від мого Отця. Після цих слів між юдеями знов виник розкол. Багато хто з них казав: «Він одержимий і втратив розум, навіщо його слухати?» А інші казали: «Це не слова біснуватого. Чи може демон відкрити очі сліпому?» Подальший конфлікт щодо слів Ісуса. В Єрусалимі було свято відновлення храму. Стояла зима. Ісус ходив у храмі по колонаді Соломона. Юдеї зібралися навколо нього і сказали: «Доки будеш тримати нас у непевності? Якщо ти Христос, скажи нам прямо».
Ісус сказав: «Я вже казав вам, але ви не вірите. Діла, які я роблю в ім'я мого Отця, свідчать про мене. Але ви не вірите мені, тому що ви не з моїх овець. Мої вівці чують мій голос. Я знаю їх, і вони йдуть за мною. Я даю їм життя вічне, і вони ніколи не загинуть, і ніхто не забере їх з моїх рук. Мій Отець, який дав їх мені, величніший за всіх, і ніхто не зможе забрати їх з рук мого Отця. Я й Отець одне». Тоді юдеї знов схопили каміння, щоб побити його. Але Ісус сказав їм: «Я показав вам багато добрих справ від Отця. За яку з цих справ ви хочете мене побити камінням?» Юдеї відповіли: «Не за добрі вчинки ми хочемо побити тебе, а за богохульство, бо ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Ісус сказав їм: «Чи не написано у вашому законі: Я сказав, ви боги? Якщо богами названі ті, кому було дано Слово Боже, і Писання не може бути порушене, то чому ж ви кажете про того, кого Отець освятив та послав у світ, що він богохульствує? Бо я казав, я Син Божий. Якщо я не роблю справ мого Отця, не вірте мені. А якщо роблю, то хоч не вірите мені, повірте моїм ділам і зрозумійте, що Отець у мені і я в Отці». Вони знов намагалися схопити його, але він уникнув їхніх рук. Ісус знову пішов на інший бік Йордану, у місце, де Іван хрестив, і залишився там. До нього приходило багато людей, що казали: «Іван не зробив жодного знамення, але все, що він говорив про нього, правда». І багато там увірувало в нього.